Товаришу Президенте України, почесна варта Державної прикордонної служби України на честь вашого прибуття вишикована. Начальник почесної варти підполковник Нешенюк.
Вітаю воїнів!
Прикордонники є першим пріоритетом уваги моєї, як президента, як Верховного Головнокомандувача, уряду, Верховної Ради і, головне, українського народу. Ви знаєте, проходячи мимо сучасних зразків озброєння, найсучаснішої броньованої техніки, засобів радіоелектронної боротьби, тепловізорів, унікальних захищених командних пунктів, засобів зв'язку, системи протитанкової боротьби, зенітної боротьби. Знаєте, от зжимаються кулаки і думаю, що нам би таке в 2014 році. Як би ми по-іншому зустріли би агресора. У нас залишилося таким самим лише бойовий дух українського прикордонника, лише бойові традиції, які виховані на найкращих зразках, на найкращих українських героїв, прикордонників. Отже, прийміть мої найщиріші вітання з сьогоднішнім святом, вашим, нашим професійним святом, Днем прикордонника. Надзвичайно простих, непростих умовах, складних, бойових, Державна прикордонна служба демонструє свої найкращі якості. Зразково виконує поставлені завдання і демонструє величезний потенціал подальшого розвитку.
Щоб мене спитати, хто налагодив один із найкращих засобів кооперації з нашими іноземними партнерами, я би сказав, що це є прикордонна служба. І саме тому вона отримує таку допомогу радниками, допомогу технічну, допомогу фінансову. Воїни-прикордонники гідно проявили себе на сході України, там, де український народ веде боротьбу за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави проти російської агресії. Понад 15 тисяч прикордонників взяли участь в антитерористичній операції. 680 з них відмічені державними нагородами. Ми повинні віддавати шану усім учасникам боїв, захисникам держави, які поклали своє життя задля України, задля її майбутнього. Пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. І хотів би скористатися нагодою і ще раз подякувати від імені українського народу всім, хто присвятив своє життя захисту кордону. Удачі вам, дорогі і шановні друзі, у вашій нелегкій, ризикованій, але в той же час почесній і благородній службі на благо України. Від усього серця бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, добра, наснаги і успіхів на благо процвітання нашої великої батьківщини. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Семенову В'ячеславу Анатолійовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Тамара Антонівна.
Особистого напевно здоров'я це засоби для вивчення новітніх зразків для прийняття на озброєння, як гвинтівку Мосіну, яку модернізовано спецекспортом, а також закордонного виробництва кулемет 9х21.
Ну, зараз тут дивіться.
В зоні АТО. Це в нас балон аварійного дихання.
Державне оборонне замовлення минулого року було для перевезення.
Ну, хорошая, слушай, такой
Пожалуйста, проходите.
Мишень здоровый.
Ну, є плюси, є мінуси.
Тепловізор і камера. Камера з інфрачервоною підсвіткою. Можливості цієї камери по особі до 3 км радара. Можемо управляти камерою. Діємо, реагуємо.